Вночі ми там максимум сорок хвилин могли поспати.
Їде в ворожа БМПХ, ворожа БМПХ, і всім сказали до бою.
Ти навіть банально просто не можеш сходити в туалет.
Коли ти йдеш побратими на позицію, якщо ти знаєш його, ну, типу, це, ну, типу, можна сказати, це твоя опора.
Записував дружині голосові повідомлення а, через рацію. Того року ми а, боронили державу в одній з найгарячіших точок а, фронту біля Авдіївки. У нас була ротація. Цього року а, була друга ротація, теж біля Покровська в тій стороні. Но якщо порівнювати першу ротацію, Авдіївку і цей рік, то цей рік набагато тяжче. Ворог навчився воювати, ворог підступний, дуже багато дронів з'явилось. Постійно так було, що висить над тобою дрон з гранатою, чи з газами, чи з запальничками, і ти навіть банально просто не можеш сходити в туалет.
Пішли тридцять сутки, надіємося, що скоро поміняють. Місяць часу.
Сьома, восьма година. Чули, що по радійки передають, що у вашому, ну, у ваш напрямок їде в ворожа БМПХ, ворожа БМПХ, і всім сказали до бою. Всі, ну, вона заїхала нам в тил, поїздила, поїздила, потім поїхала на інші позиції. Там покаталась, заїхала знову до нас в тил. Ну і, можна сказати, довго вона не покаталася. Ми її, її знищили. Тут виходу немає. Або він тебе, або ти його. Ну, типу, і треба прийняти рішення швидко. Бій десь тривав півгодини, може чуть більш, може чуть менш. Ми зробили свою роботу, ворог був знищений. Ворог був знищений. Під час цього штурму ворога це дуже багато дронів, скиди, працювала мінометка.
тридцять сьомий день перебування нашого е, візиту на нулі. Е, ми вже чекаємо часу, коли прийдемо додому. Я не брився і не мився тридцять сім днів. Я під час е, виконання завдання втратив в районі десяти кілограм. Тобто, ну, бувало таке, що вночі ми там максимум сорок хвилин могли поспати, там, годину максимум. Тобто, ну, постійні виснаження, постійні штурми, штурми ворога, постійно скиди на позицію. Ну, жорстко, жорстко нас пресували цього разу жорстко. Записував дружині голосові повідомлення а, через рацію. Виходив на нас командир, а, включав На телефоні диктофон і каже, давай дружині якісь повідомлення, щоб вона знала, що ти живий. Останнє повідомлення я записував дружині на тридцять п'ятий день. І вона мені розповідала потім після виходу, що я відчувала, що щось не то, і так само молилася за тебе.
Коли тебе штурмують, ну, типу, ти все робиш там на емоціях, ну, типу, не переживаєш, там, не дивишся, скиди, не скиди, що, що, ну, що там по, по тобі, ну, типу, летить. Е, ти суто робиш свою роботу. Да, типу, ну, типу, ну, так сказати, що ну, типу, страшно не було. Страшно не було. Саме страшно це коли ти оце сидиш десь в бліндажі чи на, на тій самій еспесі, по тобі скидають скиди, щоб тебе ніде не зацепило. Саме ближче було це між мною і моїм побратимом. Це метр, навіть може менше. А окунь, окунь тільки. Потім наші будуть барани одні. На війні треба, да, дружити. Особливо, коли ти йдеш побратими на позицію, якщо ти знаєш його, ну, типу, це, ну, типу, можна сказати, це твоя опора.
Я почав більше вірити в Бога, почав цінувати е- маленькі детальні моменти. Наприклад, там світить сонце, більш почав такі речі цінувати, там вітер подув, там з кимось зустрівся. Ну, більш почав любити життя, тому що на межі, ну, можна так сказати, що на межі смерті був я особисто. В першу чергу я це роблю для себе, для своєї сім'ї, для грома-, для всіх громадян України. Це мій обов'язок, це моя честь, це моя гордість.